Нарешті настав той день, восьме число, середа, і до нас їде Укрпошта. Нарешті, нарешті зателефонували, і оскільки грязюка, Тьома обережно по траві, ми взяли возик. Я взяла передачку, посилки, які буду відправляти. І ідемо зустрічати до того місця, куди зможе доїхати машина. Чому возик, я не розповідала, у мене у собак вже давно немає корму. І я замовила і для кішки дванадцять кілограм, і собакам я зазвичай замовляю двадцять кілограм мішечок, ще й вологий корм, багато всього. Тож, дівчата, ви не уявляєте, ми чекали, ну коли, коли, коли зателефонують, щоб нарешті ми змогли дійти. Зараз буду вимикатися і покладу це у возик, повезу, бо бачу, що синові дуже важко. Укрпошта поїхала, але у нас возик застряг у грязюці. Ми його покинули, вирішили отримати посилки і вже потім завантажу-, завантажити і не поспішаючи забирати. Син чекав, дочекатися не міг. Тут і корм. Так, зараз ще в мене рюкзак. Зараз у мене на спині рюкзак. Що в рюкзак, що в возик, грязюку приберемо. Тьомич, ти задоволений?
Так.
Завантаживши все наше добро, ми з Тьомичем зрозуміли, що я не повезу, бо дуже важке. Викликали старшого сина і чекаємо на допомогу. Він буде вести, а я позаду підтримувати, але вже, звісно, це я вам не покажу, а покажу розпаковку. І я замовила, і подаруночок від чарівниці. Тож, шановні дівчата, до наступного включення.
Молодший син отримав новорічний подарунок восьмого січня. Замовили йому лампу, нічник, з яким він буде спати, зоряне небо. Подивіться. Тут тринадцять слайдів, тринадцять програм. Все вставили, все відфотографували, дуже подобається. І можете подивитися, яка у нас шикарнюча люстра. Ну, нічого страшного. Краще мати таку, ніж взагалі ніяку даху над головою не мати. Ось така краса.
Прийшовши додому, я зібралася на швидкоруч і хочу записати вам відео. Тим паче, що я сама обожнюю дивитися подібні відео. Всі, у кого діти, знаєте, як важко втримати подарунок, щоб вони не почали його розпаковувати. Тож, сподіваюся, що це друга моя розпаковка за сім років подарунку. Так ось я сподіваюся, що ви порадієте разом зі мною. Я не знаю, що там. Мене попередили, що він важкий, але насправді я не знала, що настільки.
Але перед цим я б хотіла показати вам маленькі дрібниці, які, можливо, про які ви не знаєте і стануть вам у нагоді. Все це в жодному разі не реклама. Так ось, корм показувати я не буду, але хотіла б показати, мені здається, що я мешкаю за царів динозавра і не знала, що таке існує. А це м'ята у вигляді манго. Тут є ліпучечка, ми з вами кріпимо, і кішка, кажуть, по словам, просто сходить з розуму. Відразу по ціні зорієнтую. Воно по регулярній ціні сто гривень, була знижка п'ятдесят відсотків, за п'ятдесят гривень я купила ось таку м'яту авокадо. Син подивився, сказав: мама, так я знаю про це, кіш-, кішкам дійсно це подобається, хотів прикріпити, я не дала, сказала, що, можливо, є такі дівчата, в кого є коти, і вони про це не знають. Далі, дівчатка, зараз покажу те, що я купляла на подарунок, я сподіваюся, що в наближ-, в найближчий час він опиниться у своєї господарки. Якщо раніше подібні засоби ми з вами купляли в київському магазині, то б мені дуже хотілося, щоб ми з вами підтримали харківський магазин. Ось вам візи, візитівочка. Що хочу сказати. Я неодноразово купляла той чи інший товар, і саме можете задавати будь-які питання, що стосується пряжі, по підмоту. У неї завжди надзвичайно гарні і креативні візерунки, цікава подача пряжі. І скільки разів я б не переписувалася, я завжди отримаю насолоду від того, що люд... відразу розумієте, що людина дихає тим, що робить. І замовила у неї прання. Оскільки ми з вами працюємо із бобінною пряжею, то нам, звісно, хотілося б якнайкращого розкриття. І саме такі пральні засоби завжди приходять нам на допомогу. Це декілька етапів. Саме в цьому харківському магазині не було першого етапу, але це зняття пропитки. Не кожна бобінна пряжа потребує зняття пропитки. І, скажімо так, перший етап, з якого ми почнемо, це професійні пральні італійські засоби, які йдуть в великій тарі, і ми вже з вами обираємо ту тару, яку бажаємо, або ту, яку пропонує магазин, яка є у нього в наявності. Це Це у нас іде три де засіб, тобто шикарне розкриття і розпушення іде пряжі. Його не потрібно багато, вистачить на багато пранів.
І після нього аромати, відразу хочу сказати, доволі специфічні, але вони дуже добре роблять свою роботу. Після нього потрібно дуже гарно е, виполоскати е, наш з вами виріб. І я не знала, але вже потім прочитала, можна змішувати бальзам. Для чого нам потрібен бальзам? Для того, щоб пом'якшити полотно. Е, бальзам-кондиціонер. І ми з вами набираємо водичку, зовсім трішки цього кондиціонеру і домішуємо силікон, бо я раніше робила це в два етапи. І після того, як ми з вами прополоскали, прополоскали водиці, так, саме з цими двома засобами, то вже не потрібно виполіскувати. І що я вам хочу сказати, що саме ці засоби стали для мене відкриттям, і майже усі свої вироби я беру саме ними. Тож, якщо у вас ще немає, сподіваюся, що наш харківський магазин вам цьому допоможе. Ще раз хочу наголосити на тому, що це в жодному разі не реклама і господарка не знає. Ви розумієте, як важко працювати в Харкові, постійні обстріли, то, звісно, хотілося підтримати е, саме харків'ян. Так, а зараз все це приберу і будемо приступати до розпаковочки. Так, дівчата, зараз будемо приступати до розпаковки. Ще раз і ще раз хочу сказати, що це друга моя в житті розпаковка. Руки в кадрі я не полюбляю. Тож працюємо в такому форматі, умовно кажучи, наживо. Мене попереджали, що ящичок буде важкий, але що настільки важкий, я не знала. І <laughs> так, головне, що? Стримувати свої емоції, так? Смаколики. Ой, дівчата, смаколики, живучи в селі, розумієте, це не те, що я мешкала, і в мене був один супермаркет під домом А Т Б, і завжди, навіть коли я варила борщ, я змогла, в мене не вистачає чеснику, я швиденько спустилася, придбала все. Тут такого немає. Або по грязюці йти в магазин, тим паче, що там подібного асортименту немає. Хотіли ми придбати в Укрпошті, але в них вже майже нічого не залишилося, і ми нічого не придбали. Ой, будемо їсти. І ви знаєте, ну я тут багато вже чого побачила, але коли дивилася дівчат, то завжди, знаєте, вони кажуть, я не знаю, як хто мене відчуває, але слівки-лінівки – це моя найулюбленіша
Вафля цукерка, тому що вона дуже легенька, має пікантний аромат, неймовірно смачні. Далі. Хоча рука, я тут вже побачила, рука тягнеться до іншого. Так, ось така. Я, до речі, такої не їла цукерки. Буду пробувати. Ух ти, тут стільки багато всього, дівчата. Я в шоці. Ой. Ось такі цукерки. Їх тут дуже багато. Дуже-дуже-дуже багато. Так, зараз. Подивіться, так, це ще, це ще не все. Тьома, Тьом, а прийди, будь ласка, забери цукерочки. Дуже багато. Ух ти. Ух ти. Тримай. Ой, дівчата. <laughs> Дівчата. Е, зараз буду вам показувати. Значить, дивилася я, коли наші харківські петлі ходили до магазину «Чарівна мить» і, і Лена показувала там новинку. Зараз я покажу і розпакую, і <laughs> подивіться, будь ласка. Я розповідала про те, що е, хочу опанувати бабусин квадрат. Все ж таки, ну як опанувати? Я то його в'язала, тільки я хочу не е, на підсвідомості його в'язати, а опанувати всі терміни. І в мене є ідея бабусин квадрат з м, лицьовою гладдю. Подивіться. Ой, о Боже, як красиво! <laughs> О Боже, як красиво, подивіться. І, до речі, ви ж знаєте, я така дивлюся, думаю, бабусин квадрат, бабусин квадрат, бо в дві тисячі двадцять п'ятому році в мене є багато ідей, які я планую здійснити. Вау! І насправді у мене всього-навсього, боже, яка краса! І всього-навсього один є гачечок під номером, здається, три з половиною. Я усе життя в'язала тим гачком. Подивіться, рулети, я не знаю, розумієте, я ж ще той показник, тому що, ну, певного досвіду не маю. Вибачте, будь ласка, дівчата, подивіться. А, а може мені на нього зробити огляд і зараз не показувати? Ні, ну я таку красу не можу не показати, подивіться. Так, що я бачила? Я бачила, що Олена брала ось цей, а ці гачечки, боже, ну, дівчата, ну це неймовірна краса.
Так, подивіться. <laughs> Ні, ну це точно. Давайте так зробимо. Я обіцяю, що опаную вдало бабусин квадрат, і я не скажу, що в наступному місяці я покажу готову роботу, але все ж таки я почну. Боже, ну неймовірна краса. Так, далі, це ж не все тут в наборі. Ну, дуже круто, дуже. Ну, я не знаю, я, я б таке собі не купила ніколи в житті. Рулетка, подивіться, яка красива. А-а-а. Ой, я не можу, клас, супер. Так, далі. Коли я ж хочу вам відзняти свої помічники, так, без яких я не можу жити, то саме ось такі маркери мої найулюбленіші. Чому, я поясню в наступних відео. І подивіться, які класні ножиці. Подивіться. М-м-м. Боже, дівчата, краса неймовірна. Я, я, чесно кажучи, просто в шоці. Так, резинка, ну не знаю, мабуть, резинка це для того, щоб затягувати. О, ну це, знаєте, можна просто ось так поставити і, і милуватися цією красою. Боже, так застібнув. М-м. Так? І для фотографій класно. Ну, я не, я не знаю, що сказати, дівчата. Знаєте, ну, давайте так, знаєте. <laughs> Ні, ми не знаємо, і я не знаю. Ну, це взагалі, чесно кажучи, я взагалі в шоці. Ой, мені здається, я стала червоною, як рак. Так, так, так. О, ох, юханий, картуханий. Так, дівчата, <laughs> зазвичай я ж не використовую подібні слова. А, подивіться, <laughs> я знаю, що це. Це, коротше кажучи, я таке бачила. І здебільшого таке використовують закордонні в'язальниці. Це лампа для в'язання. А ще я бачила, я ж не тільки в'яжу. Останнім часом я для себе вирішила, я про це не розповідала, що хоча б дві години в день я буду вишивати. Вишивати вже вдень, вночі, після того, як я завершила певний етап по в'язанню. І це не просто супер, це у мене чомусь постійно вимикається мій прилад. Ух ти! Я, значить, дівчата, я не буду це коментувати, бо діти ж чують, вони просто <laughs> отримують це. Казати не буду, поставлю під ялинку. Далі, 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 далі. Тут багато ось таких цукерок. Це також син дуже-дуже полюбляє, замовив бабусі, щоб вона також йому передала саме бджілку.
Ой, ой, дівчата, ну, знаєте, мені страшно, страшно розпаковувати, чесно кажучи, тому що я в шоці. Знаєте, таке враження, що е, цей подарунок, коли зібралося е, дуже багато різноманітних свят, <laughs> коли людина тебе не вітала усе життя е, з будь-чим, і от зараз, саме зараз, так, я отримала подарунки за багато років. Ну, <laughs> я в шоці. Ой, я, я не знаю, що це таке, дівчата. Щось дуже-дуже красиве. Ух, йолки-палки. Подивіться, Боже. Боже, подивіться. Воно так пахне. Подивіться. <laughs> Я не знаю, мабуть, хтось дивиться і сміється з мене, бо таких розпаковок, мабуть, ніколи в житті ще не <laughs> бачила. Дівчата, все буває вперше, як і у мене. Ой, а давайте розкриємо, що це. Так, буду розкривати ж разом із вами. Юля ж робить розпаковку. О, дівчата, це, це свічка. А я не знаю, ну нормальні ж люди будуть це запалювати. Ні. Ой, як пахне. М-м-м, дівчата, ну я не знаю. Пані Ірина, якщо, я сподіваюся, що ви дивитеся, не зовсім з мене смієтеся, <clears throat> я запалювати це не буду. Ні. М-м. Дівчата, це потрібно нюхати. Я уя-, я уявляю, якщо поставити, а там, де я в'яжу, я і так розповідала, що я свічки не запалюю, вони в мене або для фотографій, і я, коли в'яжу, я постійно їх е, аромат, відчуваю їх аромат і не запалю. Боже, я не знаю, мені здається, таку красу ну, не можна робити. Не можна робити таку красу, бо шкода, дуже шкода. Ой, це щось неймовірне. Це щось... Ні, я та... Ой, знаєте що? Як то кажуть, ні, я так не граю. Так. <laughs> Стіл шатається, Юля тут не знає, не може підібрати слів. Я розповідала, що відв'язувала з кашеміру лопопесу і казала, якщо у вас немає змоги е, зв'язати джемпер, зв'яжіть хоча б маленьку річ. Так, дівчата, я просто не можу говорити, бо я втрачаю дар мови. І подивіться, будь ласка, кашемір Кардіф. Ой, мені щось дуже жарко. Я даремно вдягнула цей светрик, треба було майку надягати. Подивіться.
Так, ну що відв'язати? Що відв'язати? У мене вже що відв'язати. Що можна відв'язати? Шикарні рукавиці, але мені шкода, я собі гадаю, що я відв'яжу якийсь шарфик на шию, і це буде мега вау. Цей шарфик у мене буде ажуром, бо на ажур потрібно менше ниточки. Кашемір Класік двадцять п'ять грамів сто дванадцять метрів. У мене п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят метрів мені вистачить на шарфік, дівчата. Клас, боже. О, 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 і, ну, я вам покажу, але, а, там ще, ладно, потім, значить, наступна, наступна частина. Мій син багато читає, він збирається е, вступати на історичний факультет, і на Новий рік він замовив мені книжку, і найкращого подарунку, ніж книжка, немає. Він, мабуть, або підслуховує мене, або не підслуховує, але подивіться. <laughs> Я нічого казати ж не буду. Я покладу під ялинку, а потім їх покличу. Так, я вам просто покажу і не буду казати, що він не почув, подивіться. Він зараз буде стрибати від щастя. Так. Він не те, що буде стрибати від щастя. Ой, подивіться. Я навіть не уявляю, тому що мама йому на Новий рік подарувала одну книжку. А тут, <laughs> а тут на всі свята водночас. Ой, а тут ще щось є. Так, я хотіла не перериваючи відеозйомку зробити, але це зараз я поставлю, і там ще щось є, зараз подивлюся. Так, ну що, я дістала, і будемо зараз з вами відкривати наживо, хоча я не знаю, що це таке, <laughs> я уявлення не маю, але будемо, але будемо дивитися. На ви-, на вигляд щось суперове, <laughs> але я, дівчата, я не знаю, що це таке. Подивіться, я напишу пані Ірині, вона, зараз я відзніму, напишу, мені, дівчата, мені дуже-дуже соромно, але я не розумію. Ну, я думаю, це щось прикольне, вона мені розкаже. Я зберу, все одно, я все одно я сьогодні не буду викладати. Я зніму, змонтую і вже завтра, коли буде засвітло, зранку піду і викладу це відео. Ну,
Ой, я не... <laughs> Можливо, ви знаєте, що це таке, я не знаю. Напишу, зберу і потім додам вам фото. <laughs> Цікаво. Мені цікаво, до чого це, чи стосовно вишивки, але скоріше, думаю, стосовно в'язання. Ой, дівчата, фух, я не знаю, мабуть, такої розпаковки ви ще не бачили, але я трішки в шоці. В шоці від того, що, <laughs> я ж кажу, таке враження, що сто п'ятсот праздників все зійшлося воєдине. Сказати, сказати, що краще, я не можу. Кашемір. Тут я вам розповідала, що я збожеволіла від цього кашеміру, і хоча б один раз в житті потрібно придбати бунтик, відв'язати. Наборчик, який я тільки бачила. Тоді роз... Олена, ну це було відносно нещодавно, розповідала, що це новинка. Клас. Ну і, звісно, мій помічник, який буде допомагати мені у в'язанні з цією штучкою. Ну, дівчата, я ж знімаю, умовно кажучи, наживо, так як є. Можна б, звісно, було полізти в інтернет, подивитися, <laughs> що це таке, але пані Ірина розкаже. Навіть не буду ставити каву, відразу напишу. Звісно, величезна, величезна подяка, і я завжди вміла підбирати слова. Вміла, знала, що сказати, тож зараз, ви знаєте, у мене таке враження, що я втратила всі слова, які я мала, але, ой, фух, я дуже-дуже вдячна. Отримала неймовірну насолоду, стала вся червона. Так, дівчатка, зараз буду писати, відзняла вам, показала. Сподіваюся, що ви також разом зі мною пораділи, можливо, і посміялися, бо <laughs> я ніколи не бачила таких трішки незграбних розпаковок, але, ну, <laughs> як є, так і є, знімала, все вам показувала з своїми емоціями, зі своїми відчуттями. Тут відразу вам і сказала, щоб ви зловили мене на, на словах, що буду, буду опановувати гачечок, тим паче, ну, володіючи такою красою, ну тут гріх не почати в'язати гачком. Мені здається, це мрія рукодільниць, які гачкують. <laughs> Можливо, і я ще трішки, трішки, трішки за-, закину спиці і буду в'язати гачками. Пані Ірина, я вам дуже-дуже вдячна, але
Всю подяку я зараз вам напишу в Інстаграм. З вами була Юля, яка показала свою розпаковку, як ми отримували, як ми, як ми е, <laughs> довезли це все до хатини, показала вам розпаковку. І я дуже-дуже сподіваюся, що ви, дівчатка, пораділи разом зі мною. З вами була Юля. До наступних зустрічей. До побачення.